Отже, наша військова катастрофа починається. Трамп у відповідь на скандал, який влаштував наш президент йому у Білому домі в овальному кабінеті перед журналістами, прийняв рішення зупинити всю військову допомогу Україні. Все, що йшло, американські боєприпаси, зброя, там, хімарси, ракети до них, все зупиняється. Ну, не зрозуміло, що з старлінками, з їх роботою. Але очевидно, що оскільки американська військова допомога становила більше половини всієї західної, ну, іноземної, правильніше буде сказати, військової допомоги, то без американської допомоги ми не вистоїмо ніяк. Фронт обвалиться і покотиться до Києва, далі до Львова, далі до Ужгорода. Да, ми багато чого виробляємо останнім часом в підвалах, в якихось пристосованих приміщеннях, дрони, там боєприпаси до них, але це можливо також за допомогою Америки, в тому числі фінансової допомоги Америки. Не було б фінансів, ніяких дронів ми б не збирали, якби нам Америка не давала гроші. Америка перестає давати гроші, перестає давати зброю. У нас вихід або криваво програти війну, криваво так, як Маріуполь. Як штурмували Маріуполь, де загинуло четверть населення. От зараз кажуть, 30 мільйонів населення в Україні залишилося. От четверть населення – це 7,5 мільйонів. Ну, допустимо, 3-4 мільйони втече за кордон. От уявімо собі, скільки людей загине, якщо ми не виправимо цю ситуацію. Якщо ми будемо і далі абсолютно безвідповідально кричати: ми підтримуємо Зеленського, наш президент молодець, класно він вмазав Трампу, не треба відступати. Я вважаю, ми повинні нарешті взятися за голову. Ми повинні зробити вибір. Що нам дорожче, Зеленський чи Україна? Зеленський повинен негайно подзвонити Трампу, вибачитись і заявити свою повну готовність до переговорів про мир на американських умовах.
Про свою повну підтримку американської концепції врегулювання цієї війни. Це єдиний шанс врятувати Україну від військової катастрофи, від окупації Росією. Іншого варіанту у нас немає. Європа показала, що вона може дати кілька тисяч ракет для систем ПВО розтягнуто до 2030 року, коли України може вже багато років як не бути. Є тільки один варіант – миритися з Трампом. Ну, до речі, навіть не у вибаченнях як таких справа. Вчора Трампа розлютила чергова абсолютно безвідповідальна заява Зеленського про те, що до мирного врегулювання ще дуже і дуже далеко. Та яке далеко, чувак? Це мирне врегулювання вже на цьому тижні могло відбутися. Вже на цьому тижні могла відбутися зупинка війни, якби ти не посварився з Трампом. Якби Трамп міг реалізувати свій план. Трампа це страшно розлютило, що він продовжує наполягати на тому, що ніякої зупинки війни в найближчому часі бути не може. Трамп і його прихильники, і дуже багато хто у світі, в тому числі друзі України, такі як сенатор Грем, говорять, що Зеленський не хоче зупиняти війну, що вона йому вигідна. Тому що поки війна, він має всю неймовірну повноту влади. Тільки війна зупиняється, треба проводити вибори. Тільки будуть вибори, йому пред'являть звинувачення у корупції, розкрадання там допомоги і так далі, і так далі, і так далі. У всьому тому нехорошому, що сталося за ці 3 роки та за всі 6 років його президентства. Тому вони вважають, що він не хоче, категорично не хоче припинення війни. Зеленський повинен, якщо йому хоч щось українці, народ, якими він править, де він є президентом, в країні яких щось вартують, він повинен негайно піти на те, щоб помиритися з Трампом і підтримати його план мирного врегулювання. Тобто помиритися тут справа не у вибаченнях. Трампу нахер ті вибачення не потрібні. Ну, йому буде приємно, звісно, бажано б вибачитись. От, але це не саме основне. Саме основне – це заява про готовність підтримати мирний план Трампа. От саме небажання підтримувати мирний план Трампа його, Трампа, найбільше бісить. От саме в цьому небажанні, категоричному небажанні підтримати мирний план Трампа, Зеленський і розлютив президента США, і саме в цьому небажанні Зеленського підтримати пропозиції Трампа по врегулюванні війни лежить корінь припинення поставок зброї. Якщо він візьме трубочку, позвонить в Білий дім і скаже: "Я подумав, ми готові підтримати ваш мирний план", я думаю, що призупинка поставок зброї триватиме не довше, як одну добу. І це ні на чому не позначиться. Але треба діяти вже негайно. І суспільству треба перестати хлопати в ладоші, як попугаї, аплодуючи Зеленському, який цього не заслуговує. Якби ви, шановні мої співгромадяни, не аплодували Зеленському і не кричали, який в нього високий рейтинг, коли Трамп сказав, що в нього рейтинг 4% і назвав його диктатором, або мовчки це прослухали і ніякої підтримки Зеленському не висказували, то він би такого концерту в овальному кабінеті не влаштовував би. Тому що він знав би, що його не підтримають. А так він знав, що його підтримають. Знав, що будуть улюлюкання в його підтримку. А він це любить, він артист. Він крайне оплескозалежний артист. Ви устроїли йому оплески, коли Трамп на нього наїхав по диктатору і по 4% підтримки. Ну, будь ласка, він вам ще більший концерт влаштував. Він влаштував вам прекрасний привід ще більше йому оплески влаштувати. Ну, ви влаштовуєте йому оплески. Трамп скасовує рішення, скасовує поставки зброї. Так кому ви гірше робите? Ви країну підставляєте, себе, дітей своїх, рідних, всіх. І наше майбутнє скасовуєте. Тому що якщо Росія зараз завоює Україну, просто завоює, а без американської зброї вона так і завоює, ну тоді в нас не буде ніякого майбутнього. Українська нація збережеться лише в діаспорі.